Київзеленбуд залишився без керівника. Д Б Р затримало очільника установи Юрія Бахмата. На місце його роботи прийшли з обшуками, але у чому підозрюють, не повідомляють. Тим часом Київ зеленіє, інфраструктура на найвищому рівні, але так лише на папері. Низка об'єктів так і не відремонтована, а ті, що оновлюються, обходяться у значну копійчину містянам. То куди ж поділись кошти платників податків? Розбиралась команда Kyiv City News, підпишіться на наш канал і до справи. Останнім часом Київзеленбуд окутала низка скандалів. Розглянемо кілька кричущих, на які ми звернули увагу. Будівництво спортивного майданчика на Святошино розпочалося у дві тисячі двадцять третьому році. Тоді між міською владою та приватним підприємством Retailer Company була укладена відповідна угода. Поглянемо, що вказано про компанію ViewControl. Її статутний капітал становить сто гривень. Да, багатообіцяюче. Отже, роботи на даному сквері полягали у ремонті спортивного майданчика, на якому мали облаштувати спеціальне покриття. Втім, його не зробили. Роботи у дві тисячі двадцять четвертому році були не завершені, ба більше, заступнику начальника управління капітальних вкладень Київзеленбуду Артему Горбенку, якого ми ще згадаємо далі у цьому випуску, не завадило підписати акти виконаних робіт, після чого підрядник отримав бюджетні кошти, повідомила прокуратура.
У свою чергу начальник відділу інженерного супроводження засвідчив достовірність та повноту виконаних робіт, на підставі яких на рахунки приватної фірми були перераховані бюджетні кошти за невиконані роботи. Висновком експертів підтверджено завдання збитків столичній громаді на суму понад один мільйон триста тисяч гривень.
Правоохоронці затримали вже колишніх посадовців, підозрюваним загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. А Київзеленбуд згодом почав шукати іншого підрядника, аби той добудував все до кінця року.
Мені здавалося, що, як кажуть в приповідці, що це вже дно, але знизу постукали. Це якраз той випадок.
Гайда проінспектуємо, що нині відбувається на майданчику. Отже, прибули ми на відбудований стадіончик на Південній Борщагівці. Як можемо побачити, нарешті тут уже встановили, збудували покриття, якого не було ще буквально півроку тому. І тоді в медіа про це писали. Коли медіа звернули на це увагу, взялись нарешті добудовувати. І ось це полотно ми бачимо. Також тут є сітка, сітка захисна, щоб м'ячі не перекидалися на сторону інших будинків. Тут також є ворота встановлені, ну і відповідно по, також робітники взялись розставляти тут лавочки. Ми можемо їх побачити, люди вже тут сидять, є насадження, зробили, але чи можна скористуватися?
А скористуватись не можемо. Це, напевно, зробили тільки для того, щоб Кличко міг полюбуватись. Наступне інфраструктурне горе Києва – парк на Нивках. Там розпочався ремонт сходів на схилі. шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року раніше згаданий нами чинуша Артем Горбенко підписав договір із ТОВ «Будкомпліт» вартістю понад шість мільйонів гривень. Це скандальна компанія, про яку неодноразово писали українські медіа і за якою тягнеться кримінальний шлейф. Цей підрядник в парку встановив бетонну стіну з бильцями, ряд поручнів посередині сходів і стовпи для освітлення. І за це місто згодом ще й доплатило, бо роботи нібито обійшлись дорожче. Проте лише за рік бетон зруйнувався, з'явилися вибоїни, а поручні зникли. Згідно даних Прозоро, будівельники заявили, що витратили на два мільйони гривень більше за такий обсяг виконаних робіт. Столична влада компенсувала це їм, а через рік, після того, як медіа звернули увагу на халатність будівельної компанії, «Будкомпліт» вже разом з пов'язаним підприємством «Регіон одинадцять» взявся за усунення недоліків, які ви тільки що бачили на фото. І на це пішло ще понад сім мільйонів гривень. Тобто лакшері сходи в парку Нивки обійшлися киянам в п'ятнадцять мільйонів гривень, як мінімум.
Сколько? Да ты что, охуел?
Прибули ми до відремонтованих сходів в парку Нивки. Що можемо побачити? В принципі, роботи на звичайний, на звичайне око громадянина, да, жителя столиці, в принципі, можна оцінити на відсотків дев'яносто п'ять. Є поручні, нові, відремонтовані. Відремонтовано самі сходи, бачимо плитку новеньку, бачимо облицювання теж з такої гранітної плитки, якої, до речі, раніше не було. Були штирі, було залізяче терчало і кожен міг зацепитися. А сам, сама бетонна основа була розмита дощем. Ну тут вже є плитка, вже зробили, ну як же ж. Ну, а наостанок підрядник вирішив залишити киянам сувеніри. Ще один об'єкт, який упав нам в очі, це парк Відрадний. Там затіяли капітальний ремонт дитячих майданчиків. В тендерних перегонках, схоже, брала участь лише одна компанія – ТОВ «Буд Оптимум». Вартість робіт оцінюється казні Києва в понад три мільйони гривень. Як то кажуть, сам прийшов, сам побачив, сам переміг. А хто власник даної товки? Ось що пише видання «Наші гроші».
Ігор Плахотний раніше був співвласником і директором ТОВ «Зелений Київ». Цю фірму Плахотний заснував у березні дві тисячі тринадцятого року разом з Аллою Осипенко, нині Світановська, яка з дві тисячі восьмого року очолювала об'єднання первинних профспілкових організацій ка о «Київзеленбуд».
Чи підписали відповідний договір з цією компанією та який кошторис усіх робіт, та чи не вважають конфліктом інтересів перемогу у торгах компанії, наближеної до чиновниці з Київзеленбуду? З цими питаннями ми звернулись до комунального об'єднання.
Чекаємо на відповідь. Тим часом ми вирушили до парку Відрадний. Ми проінспектували усі дитячі майданчики, які знайшли в цій зеленій зоні, і не помітили будь-яких ушкоджень чи зламаних гойдалок та інших місць для ігор. А що кажуть дорослі?
Та ні, ні, ні.
Ні, поки тут все справно ж, так?
Так, так, все справно, так.
Ага, дякую.
Нічого не, я не помітила, ні.
Не помітили. Угу. Скажіть, будь ласка, ви тут часто з дітьми гуляєте?
Ні, рідко.
Рідко. Скажіть, будь ласка, можливо, сьогодні помітили, щоб якась е, ну, там качелька була поломана чи ні?
Ні, не бачили.
Не бачили.
Ні, не бачили, все добре.
Все. Можливо, ви помітили, чи якісь тут гойдалки зламані чи ні?
Ви знаєте, нема.
Не помітили ще.
Щас нема.
Ага, зрозуміло.
Раніше були, а зараз вже зробили ремонт, так нема.
А давно тут зробили ремонт, не знаєте? Приблизно.
Ти, тижні два тому.
Вроді відремонтовувати час від часу.
Як гадаєте, дітям тут поки безпечно гратись?
Ну, з доглядом потрібно, да.
Да, да.
З доглядом так.
Угу. Примітно, що якщо поглянути на кожен з вище згаданих тендерів, серед учасників вказана лише одна компанія. До часів повномасштабного вторгнення це б виглядало як зговір підрядників. Ось як пояснюють сьогодні такі випадки аналітики.
У військовий час внесли зміни в закупівлі і дозволили приймати участь в аукціонах навіть одній компанії. Тобто, якщо пропозицію подала одна компанія, то закупівля вважається такою, що відбулася, і замовник має право підписувати договір з цим учасником. Тому що на противагу цьому в довоєнний час в аукціоні обов'язково повинні були прийняти участь дві компанії для того, щоб була конкуренція в закупівлі. І якщо приймала участь одна компанія, то замовник не мав права підписувати з ними договір, і закупівля вважалася такою, що не відбулася.
Тож виникає питання, для чого ця необдумана трата коштів? Дитячі майданчики чи сходи в парку важливіше, ніж війна? Лише за минулий рік на ремонт та благоустрій парків різних районів Києва витратили сто вісімдесят три мільйони гривень, повідомляє «Наші гроші». На ці кошти можна було б закупити сім тисяч триста двадцять еф пі ві дронів, якими гасять окупантів на передовій. Ще раз, це потенційно сім тисяч триста двадцять ліквідованих окупантів.
Гроші на зе ес у! Гроші на зе ес у! Гроші на зе ес у!
шостого березня Де Бе Ер провело обшуки в Київзеленбуді та затримало його гендиректора Юрія Бахмата.
І чомусь думаєте, що пронесе. Ні.
Хоча ДБРівці причини затримання не повідомили, давайте заглянемо до його декларації, яку востаннє він подав за дві тисячі двадцять третій рік. Тоді він мав близько ста сімдесяти тисяч гривень за майже три місяці роботи в Київзеленбуді. Крім того, отримав півмільйона в українській валюті заробітної плати від Департаменту захисту довкілля та адаптації до зміни клімату в ка ем де а, де він обіймав посаду заступника директора. Гендиректор Київзеленбуду у дві тисячі двадцять третьому році задекларував п'ятдесят тисяч гривень та п'ятнадцять тисяч доларів готівкою. Крім того, його дружина задекларувала тридцять п'ять тисяч гривень та дві тисячі доларів готівкою. І це при тому, що її заробітна плата щомісяця становить лише двадцять сім тисяч гривень, що не співставно з її ресурсами на банківських рахунках. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Юрій Бахмат придбав автомобіль Honda сі ар ві дві тисячі тринадцятого року випуску та з підозрілою низькою вартістю двісті чотирнадцять тисяч гривень. У відкритих джерелах таке авто коштує від семисот тисяч гривень. У дві тисячі двадцять третьому році дружина Юрія Бахмата придбала автомобіль Kia Sportage дві тисячі двадцятого року випуску та вартістю понад один мільйон гривень.
Руки у руля.
А що по нерухомості? Бахмат володіє квартирою у селі Крюківщина, що під Києвом. Площа вказаної квартири складає вісімдесят п'ять цілих три десятих квадратних метра. Однак вартість її не вказана. Згідно даних з реєстру нерухомості, його квадратні метри знаходяться ось тут, в Ж К «Місто Сонця». І квартири тут стартують в ціні від п'ятдесяти чотирьох тисяч доларів, це два мільйони двісті двадцять п'ять тисяч в українській валюті. Отже, за півтора роки керування Київзеленбудом Юрій Бахмат так і не взявся розгребти проблеми, що виникли під час свого шефства та ті, що залишились ще від попередників, і не зумів показати результати зі знищення корупції в установі. Тож чекаємо на подробиці затримання від правоохоронців, слідкуємо уважно за перебігом подій, тож, аби не пропустити апдейту і наших матеріалів, тисніть на кнопку підписки та лайку. Будемо на зв'язку.